Наші глядачі мають розуміти, яка фінальна мета, яка фінішна мета відповідно цих рішень, цих рекомендаційних рішень, резолюцій, в тому числі надзвичайно важливих, яке було прийнято в ПАРЄ. Фінішне рішення – це притягнення до юридичної відповідальності вище політичне керівництво Російської Федерації. Це можна зробити, якщо створити міжнародний спеціалізований військовий трибунал через відповідне рішення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Зараз, по великому рахунку, ці рішення з боку, відповідно, ЄСПЛ, в тому числі, якої буквально от нещодавно прийняли, да, велику так звану справу України до розгляду. Рішення, відповідно, ПАРЄ, це є фундаментом та політичними маячками для наших, відповідно, партнерів у світі, для того, щоб підготувати широку антипутінську коаліцію до фінішного голосування вже, відповідно, на базі Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Тому що ми чудово розуміємо, що через Радбез прийняте рішення таке не вийде, тому що Росія заблокує будь-яке рішення Радбезу. Тому наш акцент, акцент Офісу Президента, акцент Андрія Єрмака, акцент Президента України Володимира Зеленського на фінішне таке рішення, відповідно, саме в стінах Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй.